Всім гарного дня! Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось ще один нектарин, новинка. Цьому саджанцю два роки. Сорт Emeraude. Е, прийшов він до нас е, з Франції. Там був виведений по програмі Рів'єра на півдні Франції. Е, білом'ясий сорт нектарина. Е, і рахується е, дуже стійким. І навіть цей сорт вирощується в садках без застосування хімії. Ще назва органічне вирощування. Звичайно, у мене немає, знаєте, таких е, нектаринів плодів величеньких, як він має бути. Самі розумієте, це двохрічний саджанець. Аби я залишив всього два плоди, можливо б так би і було. Але вигляд у нього дуже такий, знаєте, комерційний. І я це підтверджую. Самі бачите, нектарин практично ідеальний. Дивіться, гладкий, без всяких п'ятнишок, без нічого. Ще раз кажу, що дуже стійкий сорт рахується Франції і вирощується в екологічних садках. Бачите, листячко практично неушкоджене. Це мені дуже подобається. І що я вам скажу, на дереві він вже поспів і знаходиться десь приблизно з діб десять. У мене все не вистачає часу, знаєте, на жаль, не так хотілося б бути вдома, як зазвичай. І все не хватало мені часу його зняти. І зараз я дуже-дуже ним вражений, що він, навіть якщо його вчасно не зірвати, а достигає він е, одночасно, то він висить на дереві і дуже гарно себе почуває. Так що ось такий він сорт Emeraude. Дуже-дуже цікавий. Зараз ми його скуштуємо поближче його. Ось він такий красавчик. Дивіться. Звичайно, якщо це вже буде доросле дерево, то це буде просто пісня, просто знахідка. Зараз він в районі десь приблизно сто п'ятдесят грамів. Але, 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 ось такий він Emeraude. Угу. Що я вам скажу? Смачніше нектарина білом'ясого я не їв. От просто мед. Просто мед. Бачите, тверденький, кісточка.
Практично відокремлюється, але смак не перевершений. Ось такий він. Emeraude солодкий, просто, знаєте, таке враження, що його дістали з банки з компоту, знаєте, як закриваєш. От просто такий, просто компотний, просто смачний, просто об'їдення. Раджу, у кого є можливість придбати такий сорт. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький, нектарин сорт Emeraude з Франції. До нових зустрічей, друзі.